Ювілейна п'ятдесята сесія Рівнеради пройшла зі скандалами, погрозами та дискусіями. Відтак, голова громадської організації «Громадський контроль» Дмитро Якимець звинуватив депутатів у розкраданні земельних ділянок, на що Юрій Запорожець рекомендував провести розслідування з цього приводу, а не розкидатися словами. Міський голова Володимир Хомко і взагалі заявив, що готує список прізвищ депутатів, хто справді дерибанить міську землю. Більше того, очільник Рівного обіцяє, що цей список здивує багатьох і буде оприлюднений перед місцевими виборами. Довготривала дискусія розгорілася і навколо питання про гуртожиток на вулиці Віденській, десять. Адже що робити зі скандальною будовою, ні міський голова, ні депутати не знають. Проте його мешканці все ж вимагають їх почути та відмінити рішення про продаж цього приміщення. На що Володимир Хомко відповів, що хоч і радий їм допомогти, але договір про обмін гуртожитку він не підпише, бо це кримінал, а він не хоче за ґрати. Прокурор міста Тарас Ільїщук пояснив, що прокуратура може дати правову оцінку рішенню депутатів, якщо воно буде прийнято лише після вивчення.
Я так розумію, не те, що рішення і проекту такого рішення нема, тому я з точки зору закону його не можу зараз оцінити. Це по суті питання. Друге питання. Е, ну, взагалі на сьогоднішній день прокуратура не наділена повноваженнями внесення протесту. Водночас, якщо таке рішення буде явно суперечити вимогам закону і буде прийняте, то прокурор має право будь-яке рішення оскаржити до суду, а суд вже прийме рішення.
Врешті-решт очільник міста зняв гуртожиток з аукціону. Також до депутатів Рівнеради з будівельним питанням звернулися переселенці, які готові власним коштом збудувати п'ятиповерхівку, бо повертатися назад не можуть і не хочуть. Відтак, заступник голови громадської організації «Всеукраїнське об'єднання вимушено переміщених осіб Україна. Моя сім'я» Павло Берлет розповів, що таких сімей у Рівному на сьогодні уже є двадцять, і попросив міських обранців посприяти у виділенні земельної ділянки під забудову. І ця земля не обов'язково повинна бути в центрі, додав він. Володимир Хомко дав доручення створити ініціативну групу, щоб вивчити можливість цього питання. З дивною, як висловився очільник міста, пропозицією до міських обранців звернувся депутат Мар'ян Года. Він хоче перенести танк, що знаходиться напроти пивзаводу, у музей.
Це ознака якогось мілітаризму, дружніх відносин з Європою, оскільки йдемо в Європу. Пропозиція перенести цю самохідну установку в якесь інше місце, наприклад, в музей. На Заході ви ніде не побачите танків, літаків, пушок і так далі. Нічого мілітарного. Люди приїжджають з Європи і вони не розуміють, що це в нас таке.
Володимир Хомко відповів, що такі рішення приймаються виключно зі згоди громади, тому внесе цю пропозицію на чергове опитування рівнян. З не менш оригінальним питанням до депутатів звернувся Олександр Лащук. Він запропонував дозволити проїзд центральною вулицею тільки жінкам. Нагадаємо, вулицю Соборну відкрили для проїзду на випробувальний термін, який спливає уже в червні цього року. Проте це ще не всі питання, які розглянули міські обранці на сесії Рівнеради. Про решту ми розповімо у наступних випусках наших новин. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.